Шановні одесити, у зв'язку з суттєвим погіршенням якості води в Чорному морі, наявності в ній великої кількості збудників інфекційних хвороб, міська комісія ТЕБ і Н С визнала морську воду в Одеській затоці непридатною для купання, а одеські пляжі небезпечними для відпочинку. Купання в морі категорично заборонено. На пляжах міста посилено охорону правопорядку, працює муніципальна варта. Також заборонено вилов та вживання свіжої морської риби, чорноморських морепродуктів, особливо креветок, мідій, рапанів. Відповідно, введено заборону на торгівлю цими морепродуктами. Наразі триває перевірка об'єктів торгівлі, в першу чергу рибних рядів одеських ринків. Стихійна торгівля буде сурово припинятися. Закликаю всіх одеситів на деякий час утриматись від риболовлі, вживання риби та морепродуктів. Якщо ви помітили реалізацію морської риби та морепродуктів на стихійних ринках, прохання повідомляти за телефонами, які ви бачите на екрані. Шановні одесити, всі ці заборони прийнято лише з однією метою. Одесити мають бути здоровими. Наші діти мають бути здоровими. Ходити зараз на пляж, купатися в морі, продавати та купувати морську рибу – це кричуща безвідповідальність, яка може привести до дуже поганих наслідків. Бережіть себе та будьте здорові!